Аудіокниги українською від студії Калідор. Міжавторська збірка оповідань "Химераріум". Наталія Бойко. Ще не час. Двоє хлопців сиділи на пагорбі під деревом. Зажурено дивилися вниз, на село. Канікули закінчувалися. Вже час повертатися у місто. Олексо, глянь, що це? Чого воно так крутиться? Один із хлопчисьок махнув рукою на дорогу внизу, де вітер крутив на одному місці передчасно пожовкле листя. А, оце? Баба моя каже, що то однокрилий змій крутиться. Вихором його звати. Змій? Другий хлопець придивився уважніше, та ніякого плазуна не побачив. А чому змій? Чому однокрилий? Однокрилий, бо одне крило у нього, ясно? Не може злетіти, от і крутиться на місці. Та брешеш ти усе. Нічого я там не бачу. Не бачиш, бо то не простий змій, то нечиста сила. Він негоду накликає, хвороби різні. Ну, капостить як може. Тю на тебе. Я думав, ти правду кажеш. Та це правда. От побачиш, вночі дощ буде. Та йди ти. На небо поступово насувалися темні хмари. Вітер міцнішав. Уже й без прикмет було зрозуміло, що пролється дощ. А у повітрі усе сильніше розливався запах осені, яка підійшла уже зовсім зовсім близько. Гей, гуцуле, прокинься! Чого ти? Олекса різко сів. Перше, що зробив, завмер, прислухаючись. На дворі ніби тихо. Глянув на побратима. Що таке? Та ти так кидався у вісні, ніби тобі 100 чортів приснилося. 100 чортів. Олекса потер обличчя. Запах осені і дощу у вісні був таким чітким, що відчувався й досі. 100 чортів йому не наснилися. Лише один. Той самий, що крутився перед дощем і ганяв по колу листя. Дощ буде. Трішки недоладу відізвався він, встав, попрямував до дверей і вийшов назовні.
Хата, яку вони зайняли, була звичайною собі селянською хатиною. Олекса вийняв цигарку і запалив, ховаючи вогник. Тут теж, як і у вісні, збиралося на дощ. Вітер дущав. Чоловік придивився і побачив біля воріт листя, що крутилося навколо невидимої осі. Вихор, чого це ти мені почав снитися? Обережно загасив недопалок, прикопав, збирався уже повертатися в дім, коли помітив наближення розмитої тіні. Смикнувся, звично потягнувся рукою, але зброя залишилася у хаті. Хотів покликати побратимів, та придивився і не став. Тінь не була людиною. Егей, слухай, хлопче. Зміїне сичання було ледь чутне, воно майже зливалося із шумом вітру. Олекса дивився вражено, пам'ятав бабусині казки про різну нечисть і про того пам'ятав, та уявляв собі інакше. Змій з одним крилом, хіба складно це уявити? Та той мінився, ніби був одночасно і змієм, і ким? Той підійшов, підлетів ближче, став, уже не крутився. Невисокий, зміїна луска, та крізь неї проглядало майже людське обличчя. Завтра вона прийде за тобою, прошипів, прошелестів. Хто? Спитав хрипло. Та це було зайвим. Ясно, хто. Десь далеко на горизонті гупнуло, наче відповідаючи на питання. Той пхикнув, крутнувся і завмер. Ясно, хто, відповів відлунням думок Олекси. Та тобі не час. Ще не можна. Що? Олекса потер перенісся. Я сплю, подумав він. Ну, бо що ж це таке, як не сон? Все життя сон, філософськи зауважив змій. Та ще не час тобі до неї. То як побачиш, клич.
Постать зникла, наче й не було. Лишився тільки відчутний запах дощу, значно сильніший, аніж до того. Чоловік вдивився у темряву. Там не було нікого. Намацав позад себе одвірок, натис на клямку і повернувся в хату. Побратими спали неспокійно, постогнуючи у вісні. Кожному із них снилося його особисте жахіття. Вклався на своє місце, заплющив очі і подумав: висипатися тре, от і не буде привиджуватися різна нечисть. Заснув він дуже швидко. Круку, ти у нечисту силу віриш? Здавалося, побратим навіть не здивувався. Вони їхали роздовбаним джипом, що майже розвалювався на ходу. Їхали степом, що колись був духмяним, заворожував високими травами. Що з нього лишилося? Переорана вибухами земля, що пахла лиш порохом та димом. Мабуть, ніхто тут уже ніколи не житиме, подумав Олекса. Та й навіщо? Що тут робити? А чого ж не вірити? На цій війні у що хош повіриш, не тільки у нечисть. А у таке, що вона на нашому боці, віриш? Що захистити може? Крук глянув на Олексу із помітним здивуванням. А на чиєму ж іще, брате? Це ж наша нечисть. Ну, не знаю. Вона ж нечисть. Так вона ж на цій землі живе, як і ми. То й зацікавлена, щоб захищати своїх від тих. Він махнув рукою на схід. Олекса всміхнувся. От і друг Крук вірить більше, аніж він. Чому ж і самому не повірити у той вчорашній сон, чи то марення, чи що воно там було? Різкий металевий звук змусив підскочити. Крук скрикнув, матюкнувся, почав розвертати джип, та той забуксував у багнюці. Олекса ж дивився вперед і не міг відвернутися. Просто на них з-за горба виїхала брудна плямиста машина. Наче зіниці дивилися впритул чорні дула, і було ясно, що розвернутися і втекти вони не встигнуть, бо дивляться оце на них. Очі смерті.
От і прийшла за нами вона, подумав він якось відсторонено. Але це потягло за собою іншу думку. Спогад. Такий абсурдний зараз, але ще не час. Клич. Не було іншої надії чи шансу. Не було. Тож він і покликав. Олекса ніколи раніше не бачив тайфунів, тільки у новинах. І зараз це видовище приголомшило його. Огидна плямиста машина, цей носій смерті, закружляла на місці, немов паперовий кораблик, що потрапив у вир над каналізацією. Чомусь саме таке порівняння виникло у його голові. І точнісінько, як паперовий кораблик, вона зім'ялася, скрутилася і перетворилась на безформну груду. Високий пиловий смерч підняв її на рівень декількох поверхів, а тоді пожбурив понівечену у рівчак перед ними. За хвилину смерч зник. Запала тиша. Лиш десь далеко продовжувало гупати, як завжди. Гей, що це було? Хрипло запитав Крук. Ти бачив? Чи це у мене уже галюцинації почалися? Олекса мовчки вибрався із машини, пройшов кілька кроків, не випускаючи із рук зброї, і придивився. Перекручена машина лежала на боці. Люк відкрився. Із нього мляво крапало червоне, витікало на дно рівчака. Крап, крап. Він повернувся до джипа. Поїхали, друже, назад. Треба когось прислати, щоб перевірили. Нас двох тут замало. Чуєш, Гуцуле, а що ти там питав про нечисту силу? Була вже майже ніч. Олекса присів на колоду викурити сигарету перед сном. День був божевільним. Хотілося впасти, заснути і проспати годинок зо 20. Що питав? Ну, ти питав, чи нечиста сила допомогти може. Просто перед тим, як усе це трапилося. Він глянув на Крука знизу і криво всміхнувся. Ну, бачиш, от і допомогла. Крук крякнув, сів поруч і теж закурив.
Олекса дивився на степ, ледь підсвічений майже згаслим промінням сонця, що ховалося за обрій. Крізь важкі запахи гару та пороху раптом дуже ясно проступив аромат полину, духмяних степових трав, і груди його повінця наповнилися вільним диким повітрям. Глянь, який гарний степ, Круку. Скоро він відновиться. Будуть тут трави коливатися, а цих підарів не буде тут більше, і техніки їхньої гнилої, і духу навіть. Побратим помовчав. Скоріше б, відповів тихо. Більше не сказав нічого, підвівся і пішов мовчки у хату. А Олекса сидів, зачудований запахами, тьмяним вечірнім світлом та колючими променями перших зірок. Сидів і думав, як же можна було не вірити, що все це збереглося, що воно живе, що повстане з-під пороху, буде рости і буяти, так, як було завжди. Кілька сухих листків, крутячись по колу, підлетіли до нього від паркану і спинилися. Очі змія, жовті й блискучі, глянули впритул. Дякую, просто сказав Олекса. Та прошу. Темна постать всілася поруч. Почулося зітхання. Чому? Він не знав, як сформулювати питання. Тобі жити, дітей родити, землю відроджувати. Чоловік глянув скоса, намагаючись роздивитися, та силует вихора мінився від зміїного вигляду до цілком людської подоби. А скоро? Скоро. Тільки ти степ не залишай. Тобі його відновлювати судилося. Справді? Ну, гаразд. Бережися, просичав і зник, як і не було.
Цієї ночі Олексі не снилися жахи. Снився степ, квітучий та духмяний. І він біг тим степом. Не сам біг, із хлопчиком світловолосим, із сином. Він засміявся у вісні, а на дворі стиха крапав дощ. І під цей звук спалося так добре. Наталія Бойко. Ще не час. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали чергове оповідання із міжавторської збірки "Химераріум". Дякую авторці за її творчість та дозвіл розмістити оповідання на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете посилання на сторінку авторки. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!